Доброго дня, господиньки! Сьогодні готуємо потрясний італійський десерт тирамісу. Це найсмачніший та найромантичніший десерт, який можна тільки приготувати. Сьогодні приготуємо з вами класичний варіант, але по ходу будемо обговорювати і різні варіанти його приготування. Тож, для тирамісу з коньяком, який ми сьогодні приготуємо, ми беремо вершки, печиво, беремо 3 яйця, беремо маскарпоне, 50 грам коньяка і міцну заварну каву. Цукор або цукрову пудру беремо, а також какао. Краще взяти темний какао. Відділяємо жовтки від білків і додаємо в жовтки цукор. З маленької швидкості починаємо збивати наші жовточки, поки вони не перетворяться ось на таку білу пухнасту хмаринку. В окремій посудині ми збиваємо до густих піків наші білочки до ось такого стану. Поки вам не буде страшно її перевернути. Третя частина – це збиваємо наш маскарпоне і вершки. При бажанні крем може бути тільки із вершків і сиру, звичайного домашнього сиру. Сир перетерти, щоб не було комочків. У нас тирамісу святковий, тому ми об'єднуємо жовтки збиті, білки та сирну масу. Робимо це лопаткою, щоб крем не впав. При бажанні додаємо коньяк у каву. На пару секунд обвалюємо печенька та викладаємо на форму. Зверху йде шар крему. У нас порція велика, тому викладаємо двома-трьома шарами. Для оригінальної подачі можна викласти тортики порційно. Даємо тортику постояти 2-3 години та присипаємо какао. Після холодильника крем ущільнився і тортик добре тримає форму. Такий тортик – це прекрасний варіант для романтичного святкового столу з ніжним вершковим кремом та нотками кави. Отож, готуйте з Наталі!